Доброго дня. Громадська діячка Омельченко Ганна покликали мене, хочемо розібратися ситуацію. Що з нашою пацієнткою? Чому вона потрапила до вас в п'яту лікарню з болями у животі, а зараз вона вже в інтенсивній терапії і помирає? Чому нема безкоштовної медицини? Чому вони повинні купувати ліки? Де наша безкоштовна медицина? За що воюють наші хлопці? Розкажіть, будь ласка.
Перепрошую, звісно. Як вас звати?
Перепрошуйте, так. Омельченко Ганна, голова громадської організації «Роби своє».
Пані Ганно, дивіться, я черговий лікар, і я вам не можу сказати, яка була цілковита історія. Ви можете звернутися за більш як це, коментарем з подробицями. Завтра буде завідувачка з самого ранку.
А сьогодні?
А сьогодні тільки чергова зміна.
А скажіть, будь ласка, чому повинні купувати ліки? У нас що, не безкоштовна медицина?
У нас безкоштовна медицина.
Безкоштовна?
Так.
А чому ви тоді не лікуєте? Чому ліки купують?
Ми лікуємо, але деяких ліків просто немає на бюджеті, вони або закінчились, або нам їх не видали.
А чому вас не видали?
Та я звідки знаю, я ж за це не відповідаю.
А хто відповідає? Бачите, не відповідають, ліків нема, але безкоштовна медицина. Ви, будь ласка, купуйте. Скажіть, будь ласка, що з дівчиною? Чому вона зараз тут? Ви лікар, ви повинні мати історію її хвороби, ви повинні, правильно?
Так, але я не можу вам коментувати історію.